Вітаю, друзі! В цьому коротенькому епізоді блогу Fiat Tipo Cross S W хотів вам показати мультимедієчку. Е, давайте її включимо. У сімейства Fiat вона називається Uconnect, Uconnect сім, що по назві вказує, що сім дюймів. Е, що хотілося б про неї розповісти? Ну, по-перше, вбудована в торпеду вона досить цікава, на мою думку. Не виглядає так, начебто це модель, ну, архітектура торпеди не передбачала її встановлення, ну, але її потрібно було встановити. Тут, по-моєму, інженери відразу зробили оцю річ під планшет, і він стоїть гармонійно на своєму місці. Це моя думка, можете не погодитись. Пишіть коментарі, так чи не так, подобається, як вона встановлена, чи не подобається, але хочу відмітити, наприклад, порівняно з Passat, у якого мультимедійка знаходиться на цьому рівні, е, мені здається, у Fiat набагато зручніше. Чому? Тому що коли ти їдеш, слідкуєш за дорогою, і тобі буквально от, ну, потрібно чуть-чуть перевести очі вправо. Не потрібно вниз і шукати, де знаходиться цей планшет. Він тут розташований гармонійно, на мою думку, стоїть на правильній висоті, на одній висоті із приборами. Тобто, ну, шукати очима не потрібно. Дивіться, зразу після включення включився Android Auto. Я взяв телефон дружини. І, ну, система підтримує як Android Auto, так і Apple CarPlay. Буду показувати Android Auto. На мою думку, швидкість роботи саме Android Auto якось ще, мабуть, залежить від швидкості телефону. Тому що на моєму яблучному <laughs> телефоні трішки швидше, наче це все працює. Але, можливо, просто потрібен час, щоб воно законектилось, бо і телефон сьогодні підключив перший раз. Е, давайте вам, ну, пробіжимося, давайте по, мабуть, спочатку по основному меню, а потім уже по всьому іншому. Дивіться, ну, перше, що особисто мене розстраює на даний час, те, що немає української мови. Як пояснюють, Fiat використовують тільки глобальні мови, там їх небагато, чи п'ять, чи щось таке. Ну, на даному етапі, от як я виїхав з салона, стояла російська мова, так і стоїть. Можливо, перейду на англійську, ну, ще не зрозумів, чекаю, поки буде зміна локалізації на українську мову. Ну, погано, погоджуюсь. Ай-яй-яй, Fiat, як ви могли не поставити українську мову? Оце вам, блін, мінус в карму. До всіх плюсів, до підвіски Koni F S D адаптивної, до всіх отих плюшок, про які мало хто розповідає. Тут немає російської мови, мінус вам в карму. Ладно, продовжимо.
Значить, отак виглядає меню. Е, хочу відразу сказати, навігації в цій комплектації автомобіля немає. Але я не сумую. Чому? Тому що в повсякденному житті це їзда по місту Черкаси, я навігацію не використовую. Ну, вона мені, <laughs> якби місто я знаю, вона мені абсолютно не потрібна. Коли є така можливість використати навігацію, це в основному загородні поїздки, і то чисто, ну, скажімо, якщо в Київ їхати, чисто по приколу, тому що дорогу я знаю. То телефончик підключається кабелем, кладеться туди глибоко в нішу. Хочу е- показати, який там прикольний килимок з'явився оригінальний. Це для того, щоб не тарабанів телефончик і все, що там лежить. От. І під час дороги телефончик заряджається і працює Android Auto чи Apple CarPlay. Ну, скажімо, нормально. Не супер-пупер. Звісно, хотілося, щоб був він бездротовий. Як ви могли не поставити в машину за двадцять тисяч доларів бездротовий? Ай-яй-яй. Ну, думаю, в майбутньому, можливо, поставлять. Добре, що є хоч провідний. Значить, працює е, вся система досить шустро. Пробіжимося у нас зліва направо. Зараз буду пробувати ловити фокус. Е, тут радейко. Давайте, можливо, спочатку по фізичним кнопкам. Із класно. Бачите, є така крутілочка. Вона іздає такі клаци. Оці клаци, вони такі чіткі, немає такого відчуття дешевізни, розхлябаності. Прям такі упругенька така крутілочка. І ця також. Прям така аж, ах, Фіат, молодці. Зверху це кнопочка Mute. Що вона виконує? Коли у нас грає ем пе три або е, YouTube Music, або там якесь те саме, вона ставить на паузу. Якщо це радіо, просто робить mute. Ця ж кнопка дублюється за кермом, отут позаду, по центру клац, дублюється ця кнопка. Значить, є кнопка Screen Off. Виключається екран. Коли ви в дорозі їдете, вам не хочеться, щоб там щось відображалося, але хочеться, щоб грала музичка. Наприклад, вночі ви можете Screen Off і так само доторкнутися, екран включається. Так, з цієї сторони у нас кнопка назад, тут у нас кнопочка Enter або пошук, вона фізично нажимається, ми можемо щось там пошукати і так далі. Е, крутілочки можемо щось там вибрати. Ну, робити переміщення по меню. Е, так само можемо, як і пальчиком по екрану, якщо не хочеться там якимось чином лапати екран або там боїшся промахнутися, можна всі дії, грубо кажучи, дублювати цією крутілочкою. Так, давайте далі, де ж наш фокус? От. Значить, радіо, радіо як радіо, що про нього розповідати, є цифрове радіо. Недавно дізнався, що у деяких автомобілів це буває навіть за доплату. Тут воно є, ну, є і добре. Так.
Далі у нас медіа. Медіа — це у нас наша музичка. Ми можемо вибрати, звідки вона буде програватись. Не знаю, чому кнопка не активна. Ну, тут можна вибрати або ю ес бі, або Bluetooth. Тобто підключена коли флешка або телефон, плюс є Bluetooth, можна музику програвати з різних місць. Чудово, дуже зручне браузинг по папкам. Коли підключена флешка, нажимаєте клавішу просмотр, можна сортувати по жанрам, по виконавцям, окремо пісні і по папочкам. Так як у вас, допустим, на флешці закинута музичка по папкам, я так роблю <laughs> давним-давно і слухаю папочки. Так, далі у нас менюшка Android Auto, ми до неї перейдемо в самому кінці. Uconnect – це у нас менюшка підключеного девайсу, тобто телефона, можна там робити різні настройки аудіо, настройка аудіо, аудіосистеми. Музика класна в машині, не хай-фай, там не за тисячі доларів, але міняти її на якусь типу там фокал, аудітор взагалі немає сенсу. Звучить вона на рівні, дуже, дуже задоволений. Значить, що тут можна? Це у нас в просторі переміщення, тут у нас еквалайзер. Давайте ще раз отак зробимо еквалайзер. Класна фіча регулювання гучності від швидкості. Я нею користуюсь, дуже вона зручна. Це у нас типу loudness. Це параметр відповідає за тим, що за те, що коли вмикається запалення, щоб було продовження відтворення того, скажімо, тої пісні чи тої станції, на якій ви зупинились до. Тобто продовжимо. І автоматичне вимкнення. Оце якраз про те є, що можна включити, як сказати, можна так, щоб коли вимикаєш запалення і тухла магнітола, можна так, щоб коли вимикаєш запалення, магнітола ще грала якийсь час, тобто там хто часто зупиняється, щоб музику туди-сюди не клікати. Ти запалення, може, автомобіль заглушив, магнітола ще працює. Там постояв до двадцяти хвилин, завів, їдеш далі, магнітола не вимикається. Я користуюсь режимом, коли вимикаєш запалення, вимикається магнітола і включається тоді з того місця, де ти зупинився. Тут у нас налаштування, в налаштуваннях бачимо кацапську мову, налаштування дисплея, яскравість я все ставлю автоматично, так як воно було. Е, одиниці виміру, зрозуміло, голосові команди, які підтримує автомобіль. Можна, е, натиснувши оцю кнопку на кермі, тут де намальована людинка. Так, а ну повернись оцю. Можна по-кацапськи, або по-англійськи, або по іншій, іншою міжнародною мовою сказати, там, що потрібно зробити, кому зателефонувати, яку там станцію включити. І, до речі, працює, я так пробував кацапською, то працює нормально. Ну, телефонує кому треба, можна руки не відривати від керма. Нажимаєш, кажеш слово «позвоніть», називаєш ім'я контакта, автомобіль окей, все телефонує. Якщо там є які варіанти, воно говорить, що там вибрати номер телефона один, номер телефона два, там, або якщо якийсь контакт дублюється. Коротше, ну, працює гарно. Аби ще додали українську мову, ціни б не було просто. Настройка дати і часу, коротше, безпека і допомога в керуванні. Тут у нас ми можемо виставляти чутливість систем допоміжних, Brake Control. Можемо вимкнути, можемо, щоб машина просто сама гальмувала, а можемо, щоб вона попереджувала про те, що ти наближаєшся дуже небезпечно там до автомобіля попереду або який стоїть, і щоб на екрані вискакувала приборки, якийсь значок, а потім автомобіль сам гальмував. Я залишив так. Е, значить, чутливість цієї системи. Потім Lane Control – це утримання в полосі, чутливість я виставив середню. Потрібно, чесно кажу, не вникав, і наскільки там чутливість щось змінює, от залишив так і є. І інтенсивність я поставив високу, мені подобається, коли автомобіль підрулює, е, ну і так інтенсивно утримує в полосі. Значить, попередження, Attention Assist, це про те, що ти хочеш змінити полосу, не вимкнувши поворотник. Дуже класна фіча, не користуюсь. Затримка Rear View камера – це коли ти включаєш задній хід, загорається камера, ну, з камери зображення, і потім ти при русі вперед до тринадцяти кілометрів за годину в тебе ще є зображення задньої камери. Ну, дуже зручно, з парковки виїхав, дивишся, ти когось там жорстко затримуєш чи ні, потрібно ускоритись чи не потрібно. Нормально. Е, активна сітка – це коли ти повертаєш кермо, видно, і там, ну, сіточка повертає разом із тобою, показує, куди там колеса, коли ти будеш. Значить, датчик дощу, зрозуміло. Е, Traffic Assist, я так розумію, що підтягує інтернет, на приборочки попереджує там про трафік, ще не зовсім вник. Але, е, скажіть, я вам скажу, хай поки буде, буду розбиратись. Указання нової скоростної зони – це показує, зчитує знаки і показує їх на приборочки. Я поставив без звука, просто щоб з'являвся нова, новий швидкісний знак. Я там краєм ока моніторю, іноді буває корисно. Багато хто не користується, мені особисто подобається. Можу якийсь очима знак пропустити, потім звертаю увагу і потім дивлюсь, там, як ідуть оточуючі. Ну, коротше, це плюс до безпеки. Ну, я вважаю, що плюс до безпеки. Тут вкладочка Race показує, значить, цікаво, це е, розхід на даний момент, показує е, розхід Б, це у нас кожна нова поїздка від того, як заглушив автомобіль, завів. І рейс А, це у нас, е, я не знаю, чи не перемикається зараз, чогось обнулилось.
Ага, для обновлення. Коротше, Race A це у нас був, ну, просто середній розхід, поки ти сам не обнулиш. Я не знаю, чи не працює, я буквально там сьогодні дивився, то розхід був щось в районі семи літрів. Це із покупки автомобіля. Ну, враховуючи, що в мене сто відсотків їзда по місту на ньому, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, да, там за місто колись можу виїхати. Так, що тут ще цікаво? От дивіться, вкладочка Android Auto. Отак у нас відображений Android Auto. Коли хочеться зробити карту на весь екран, давайте трошки добавлю яскравості, щоб у нас пропало мерехкотіння. Карта, в принципі, відображається Android на весь екран, у CarPlay там є чуть-чуть невеличка рамочка, але вона не критична. Е, можна бачити одночасно якісь віджети, щоб були на екрані, тобто або карта, або якийсь віджит, віджит е, там музичний. Не знаю, ще до кінця там не розбирався. У нас є також менюшка з програмами, якими ми можемо користуватись під час Viber, Телега, ну це у дружини YouTube Music, Signal, телефон, підкасти. В принципі, приложух небагато, але користуватись ними норм. Тут у нас внизу, бачите, показана мережа, заряд телефону. О, щось дружині пишуть. Ну, поки що закриємо. Ну, прикольні приходять такі ці, можна прослухати, щоб прочитали повідомлення, щоб ти від керма не, не відволікався. Загалом, загалом цікаво. Так, що із ще прикольних фіч? Е, одного разу, одного разу, е, значить, їхав якось я. Е, телефон був до системи підключений по Bluetooth, але от мені надоїла музика, хотів просто насолодитись тишею в новому авто, вимкнув е, оцей патефончик. І на мій подив, коли він вимкнутий був, не там вимкнутий екран, а вимкнутий клавіші фізично. І на мій подив, коли за мене задзвонив телефон, екран відразу, без затримок, там двох-трьох секундах відразу загорівся, був показаний вхідний дзвінок, я клавішою на кермі прийняв дзвінок, поговорив по гучному зв'язку, натиснув клавішу «Завершити дзвінок», і екран потух. Тобто це я вважаю дуже мощно, тому що, наприклад, на других марках там автомобілів, коли планшет вимкнутий, гучний зв'язок автоматично вимкнутий до того часу, поки ти не, не включиш цей девайс. Тобто, вважаю це потужно. От дійсно придумано, дуже великий плюс в карму. Ще мені що подобається, до кінця не вивчив, але коли магнітофончик виключений, Так? Але у нас, скажіть, я вам скажу, телефон підключений до кабелем до, до автомобіля. Як показати? Ну, індикатор заряду, бачите, йде. Тобто, все одно, навіть на заглушеному автомобілі, навіть коли автомобіль переходить в режим сну, телефон заряджається. Ну, це, я, на мою думку, дуже дійсно нормальна, прикольна фіча. Бачите, автомобіль, коли немає ключа в запалення, і він довгенько стоїть виключений, він дуже швидко переходить в режим сну. Все тухне, світло тухне, тобто автомобіль максимально обесточується. Це якби дуже класна фіча. З приводу звука я говорив, звук мені подобається, мені дуже подобається, як зверху дублюється, наприклад, ми переходимо там в будь-яку вкладку, там рейс, і у нас зверху дублюється те, що ми прослуховуємо, або радіо, якщо це там е, ем пе три із ю ес бі флешечки, там назва виконавця, назва пісні, і ти ніколи це не пропустиш. Показує температуру, коли заведений автомобіль за бортом. Ну, загалом, так як працює тут мультимедійка, скажу чесно, от особисто мені дуже подобається. Е, ну, сказав, що сюди додавить би. Поставити трошки більше екран, та навіть не знаю, чи не буде він відволікати під час е, руху на автомобілі. Програвання YouTube не розбирався, мабуть, можна там, якщо приложуху поставити. Ну, мені це особо не потрібно. Е, Мені дуже радує, що мене дуже радує, що дуже швидка, вона не підвисає, вона класно перемикається між цими всіми справами. Ну, флешка взагалі молнієносна, Android Auto і CarPlay дуже швидко під'єднується, не потрібно там десять, там двадцять секунди чекати, все якби, все дуже швидко. Так, що б ще такого цікавого показати? В принципі, все. Що досить вона проста, функціональна, нормальна, класна мультимедієчка. Можна там собі, ну, в, в налаштуваннях, я думаю, можна вибрати, як там і затори показувати, і супутниковий вигляд, звуки під замком, параметри маршруту. Ну, цікаво, що тут є в налаштуваннях.
Так, рядок розмови, тра-та-та, запускати автоматично, запускати музику, фоновий малюнок навіть можна вибрати. Оце прикольно. Можна вибрати якийсь фоновий малюнок. Наприклад, можна вибрати якусь таку енергію. О, прикольно, волокно, карбончик ось можна поставити, хай буде. Е, що тут ще є цікаво? Змінити вигляд. Мультимедіа ближче до навігації, ближче до водія. Оце прикольно. Так, денний або нічний режим карт. Давайте виберемо нічний режим карт. Тинкс. Нічний режим карт. Ну, прикольно. Яскравість можна регулювати, у мене стоїть автоматично. Ну, я думаю, можна буде там, якщо вночі буде напружувати загалом, можна буде. Давайте спробуємо. Налаштування, дисплей, вручну. Тобто можна там при вімкнутих фарах, при цей можна ставити свою яскравість. Світло я пізніше розкажу автоматичне, автодальній на автомобілі. Світло я зробив L E D, L E D в рефлекторі. Порівняно із штатним, ну там розкажу, <laughs> більше світла, тому що і, на, і налаштувались хорошо. Ладно, це буде якось інший вже випуск. Я тоді оце відео розділив на два, в іншому випуску покажу приборку, ну, за кермом, цифрову приборку, які там є функції і так далі. І, можливо, колись спроб-, якось спробую показати її на ходу. Так, ну що, всім дякую за увагу. Знову хотів п'ятихвилинне відео, получилось двадцять. Ну, не знаю, якщо в кого є якісь запитання стосовно, що вміє, що не вміє, що підтримується, що не підтримується, а включи, а поклацай і так далі, пишіть в коментарі, ставте, будь ласка, мені пальчик вгору. Мені просто приємно, мені, я не хочу там нічого монетизувати, просто мені приємно бачити ваші пальчики вгору. І пишіть коментарі. Я стараюсь на всі коментарі відповідати, на гарні коментарі, на погані, на всі. До нових зустрічей. До побачення, друзі.